Вихідне положення в упорі на руки. Одну ногу розігніть і покладіть назад, так, щоб коліно було у вас на підлозі, а п'ята, відповідно, дивилася вгору в стелю. Опускаючи вниз одну половину тазу, ваша задача домогтися того, щоб розтягувалися згиначі тазостегнових суглобів, тобто пахові м'язи. Сядьте сідницею на п'яту, якщо виходить. Якщо не виходить, ви можете між п'ятою і сідницею покласти якийсь предмет або подушку, або кофту, що завгодно. Ваша задача – вирівняти кістки тазу. Намагайтесь працювати таким чином, щоб вони у вас були на одному рівні, і завалюйтесь в сторону рівної ноги. Якщо вона у вас не розгинається до кінця в коліні, залишаючись на підлозі, розгинайте ногу, яка позаду вас в колінному суглобі, не залишаючи її відповідно на підлозі. Руки ставте на ширині ваших плечових суглобів або трохи ширше, не опускайте вниз підборіддя і намагайтесь тримати природній вигин нижньої частини спини. Дихання не затримуйте.